Помер, не виходячи з коми. На початку листопада 2022 року поблизу села Сахнівці легковик зіштовхнувся із мотоблоком, в результаті чого потерпілий отримав травми різної ступені тяжкості, а через 19 днів у реанімаційному відділенні помер. Вже понад рік триває розгляд справи у Ізяславському районному суді. Дружина потерпілого каже, справу затягує обвинувачений.
Дуже багато стосовно сторони підсудного було відкладень справи в зв'язку з хворобою адвоката. Ну, дуже багато було. І на сьогоднішній день це було саме довше слухання, яке було з усіх разів.
Проте перше засідання із вивченням письмових доказів таки відбулось і тривало 4 години, тож значну частину справи вдалося розглянути. Під час слухання адвокат просив замінити запобіжний захід обвинуваченому на тримання під вартою, проте клопотання було відхилено, що обурило потерпілих у справі.
У нього нічого не змінилося. Він ходить на роботу, глядить дітей, їздить на машині. А я оббиваю пороги суддів, щоб добитися якоїсь справедливості.
Обвинувачений своєї вини не визнає, каже, за кермом був тверезий, надав першу домедичну допомогу та частково відшкодував затрати на лікування померлого.
На стадії досудового розслідування мій довіритель не визнав провину. Ми клопотали про призначення ряду перспектив, експертиз для того, щоб провести в повному обсязі і об'єктивно розслідування. Але, на жаль, наші клопотання залишились без задоволення. Відповідно, після дослідження доказів в суді ми, я думаю, в перспективі будемо теж повторно звертатися з клопотанням про призначення експертиз.
Наступне слухання назначили на 29 березня поточного року, тож ми продовжимо стежити за розглядом кримінального правопорушення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».